Розумію, зараз я бачу, що вже просто немає Вони стояли Зараз я бачу, що за Києвом. Це як я розумію.
Я перший день я приїхав.
Короче.
Друзі, вибачаємося, ще хвилина, ви зрозумієте, що це спільна заява всіх організаторів цієї акції. І зараз підійшов просто Єгор Соболєв, він був в штабі, і тому він зараз теж
Хоче, буде виступати далі. Дякую.
З трьох наших вимог конкретні кроки зроблені тільки по одному – недоторканності. Законопроект щодо цього відправлений до Конституційного суду. Через місяць, максимум два, закон повинен повернутися в парламент і на наступній сесії має бути схваленим. Що стосується нових законів про вибори, нам вдалося вперше змусити парламент за 3 роки взятися за їх розгляд. Маємо домагатися результатів через 2 тижні. Ми вимагаємо прийняття нового виборчого закону на нинішній парламентській сесії. Повний провал по третьому пункту стосовно подання законопроекту про антикорупційний суд. Глава держави виявився єдиним політиком, який не тільки проігнорував нашу акцію, але й знехтував її вимогами. Ми вимагаємо від президента невідкладно подати законопроект про утворення антикорупційного суду згідно з рекомендаціями Венеційської комісії та на основі законопроекту номер 6011. Нам потрібно продовжувати боротися за наші вимоги. Рух нових сил Михайла Саакашвілі ухвалив рішення залишатися з людьми у наметовому містечку для продовження мирної акції протесту. Всі інші учасники акції продовжують домагатися виконання наших спільних вимог власними методами. Усі наші досягнення, друзі, стали можливими завдяки підтримці вас, що вийшли на акцію протесту. Щиро вам всім дякую. Слава Україні!
Єгор Соболєв.
Ми точно, обов'язково разом продовжуємо діяти. Ні Порошенко, ні народні депутати, які сьогодні відкинули більшість наших вимог, від нас не втечуть. Я пропоную за годину.
У 20:15 йти до президента України, там, де його офіс, щоб він обов'язково виконав свою президентську справу, вніс законопроект про антикорупційний суд. О 20:15 шикуємося біля табору і рушаємо до президента. Я знаю, що нинішній президент часто діє так само, як попередній. Він думає, що людей можна обманути, він думає, що люди втомляться, він думає, що люди замучаються стояти. Я хочу сказати нинішньому президенту України, людей не можна обманути, люди не втомляться, і ми з вами не будемо стояти. Сьогодні ми підемо до нього в офіс. Якщо він не зробить те, що він має зробити як президент, на що йому вже Венеціанська комісія вказує з Венеції, тоді ми підемо до нього додому. Тоді ми підемо там, де в нього бізнес. І він або почне працювати на суспільство, або не буде президентом України. Я хочу звернутися до всіх людей, які є тут, і до людей, які спостерігають, і до людей, з якими ми разом об'єдналися. У нас зараз, як це часто було на Євромайдані, немає готового рецепту, що треба зробити сьогодні, завтра, післязавтра, для того, щоб в нас вийшло. У нас є принципи. По-перше, ми маємо діяти разом, ми не маємо сваритися, ми не маємо вести ніяких перемовин з тими, хто без кінця обманює нас і все суспільство. Перемовини з Януковичем, ви пам'ятаєте, чим закінчувалися. Він тягнув час, збирав бандитів, збирав тітушок, збирав спецпризначенців і кидав їх на людей. Перемовини з Януковичем врешті-решт закінчилися розстрілом Небесної Сотні. Тому ми маємо обов'язково з вами діяти рішуче і діяти злагоджено. З іншого боку, на відміну від часів Євромайдану, ми з вами у війні за незалежність. Ворог вже на нашій землі. Ворог думає про те, що будь-який неспокій в столиці України, будь-які потрясіння всередині української держави допоможуть йому захопити ще більше української землі. Я скажу більше, я думаю, Путін піде захищати Порошенка, бо Порошенко йому вигідний.
І нам треба про це пам'ятати. Ми не тільки ворогуємо з тими, хто обкрадає нашу державу, хто обманює нас, хто збагачується на наданих повноваженнях. Наш головний ворог – це путінська Росія, яка хоче знищити нашу незалежність, знову зробити нас рабами, знову принести на українську землю горе, голодомори, війни і страждання. Тому разом з рішучістю, разом зі злагодженістю наших дій ми маємо з вами бути мудрими. Ми маємо з вами розуміти, чим закінчиться та чи інша пропозиція, те чи інше рішення. Нам з вами треба пройти по лезу ножа. Не скотитися в насильство всі проти всіх, коли української держави просто не буде навіть в Києві. Але і не стояти, не світити ліхтариками, не думати, що воно собою зробиться за нас з вами. Я впевнений, маючи таку кількість однодумців, з боку організаторів, з боку тих людей, які за нами дивляться і спостерігають, ми обов'язково це зробимо. Ми сьогодні проведемо нараду з польовими командирами в таборі, вирішимо, як організувати табор по військовому. Ми обов'язково з вами маємо бути разом, і для цього треба забути, в яких ми партіях, забути, в яких ми громадських організаціях, забути всі прапори, окрім прапорів, які нас об'єднують. Національний прапор і прапор визвольної боротьби. Червоно-чорний прапор українських повстанців. Останнє хочу сказати тим людям, які спостерігають за нами і сумніваються. Про нас дуже багато розповідають, що ми знову хочемо всіх обманути. Про нас дуже багато розповідають, що ми самі не знаємо, чого ми хочемо. Про нас розповідають, що ми агенти Путіна, які допомагають йому зсередини нищити українську державу. Друзі, дорогі сусіди по країні, українську державу завжди нищило одне – величезна кількість українців, які думали, що сидячи в своїй хаті, на дивані, а раніше на лаві, хтось за них захистить їхню державу, хтось за них зробить її сильною, хтось за них зробить її вільною.
Не Петлюра, не Коновалець, не Грушевський винуваті в тому, що ми не зберегли незалежність 100 років тому. Винувата величезна кількість українських чоловіків і жінок, які сказали, та в нас свої справи, та там невідомо хто за кого, та ми не хочемо з цим розбиратися, ми будемо про хліб думати. Це погубило українську державу. Я скажу більше, я вивчаю історію професійно, я вчуся. Найстрашніше, що треба знати про той період, що от всі ці мільйони українських чоловіків і жінок, які в 18-му, в 17-му роках відсиділися вдома, вони через 15 років разом зі своїми батьками, разом з дітьми, що підросли або народилися за цей час, в страшних муках конали від організованого Москвою голодомору. Це була страшна плата за бездіяльність, за спостерігання за своєю державою з дивану, за думку, що хтось її захистить окрім себе. Тому в мене величезне прохання до всіх, хто сумнівається, до всіх, хто думає, що це не його справа, до всіх, хто думає, що тут якісь чергові партійні проектики. Ні, друзі, ми боремося за волю України, ми боремося за успіх України, ми боремося за доброчесність України. Я маю один хороший приклад, яким би я хотів завершити. Я думаю, що сьогодні найбільш далекоглядна людина з народних депутатів не була в Верховній Раді. Я думаю, що сьогодні найбільш далекоглядною людиною був Розенблат. Він правильно відчув, що пора тікати. І я дуже радий, що у нас знайшлися детективи антикорупційного бюро, які сказали, а ти вже не можеш тікати. Будеш тут, сидіти в українській в'язниці. І в цій історії наш дороговказ. Ми маємо творити антикорупційний суд, ми маємо творити нові правила, ми маємо виганяти всіх керівників держави, які обманюють, які топчуться по будь-яких правилах. І у нас не тільки Розенблат, у нас всі, хто ці роки збагачувався, хто ці роки обманював, хто ці роки намагався на нас знову нацькувати хлопців з Нацгвардії, з Національної поліції, вони всі будуть довго і з великою працелюбністю відбувати покарання в українських тюрмах.
А ми з вами жити в успішній, багатій, сильній Україні, якій будуть пишатися ми, якими будуть пишатися наші діти і весь світ, якою буде пишатися. До зустрічі у добрих справах. У 20:15 вирушаємо до президента України, який забув, в який спосіб він став президентом. Йому треба про це нагадати з дуже цивілізованою вимогою: підпиши розроблений закон про антикорупційний суд і внеси його до парламенту. До зустрічі у добрих справах.
Дякую, Єгор Соболєв. Анатолій Гриценко.
Доброго вечора, громада!